Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. До вашої уваги хочу запропонувати отака от у нас новинка. Це ремкомплект гідроциліндра задньої навіски сто десятого, саме сто десятого на поліуретані. Колись він був, ну, тут тривалий час не було в наявності, запитували періодично. Були інші, звичайні, але вони не підходили. Тобто не поліуретанові, вони не підходили. Там по наповненню є відмінність. Бажано, щоб ви от подивилися по наповненню. Дивіться, тут отаке от кільце у нас гумове, так, величеньке. Потім отакі кільця гумові, потім пластикові отакі от вставочки, так. Отакі от дві вставочки. Отака. Тут навіть з гумкою кільце і ще отакі от кільця. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся, номер телефону в описі під відео, в назві відео. І також бажано, ну я б радив перед тим, як замовляти, розібрати ваш циліндр і все ж таки подивитися по наповненню, бо ну, трапляються іноді такі от непорозуміння. Людина замовляє, він вважає, що там воно все однаково, а воно не все однаково. Там є моменти, є варіанти, і тому бажано на це звертати увагу обов'язково. Також хочу вам нагадати, є у нас можливість відправлення у Молдову та України Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками, там Міндаугас по Прибалтиці працює і по Молдові працює Сергій. Контакти їхні можете знайти в описі під відео, там вони будуть вказані обов'язково. З ними зв'язуєтеся, кажете, що вам треба, куди треба, і вам пояснюють вартість та умови доставки в вашу країну. І через них робите замовлення. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте подобайки, пишіть коментарі, у кого які отакі от ремкомплекти, хто вже, можливо, розбирав, ремонтував свій циліндр, підходить такий ремкомплект до вашого, от особисто до вашого циліндра, чи не підходить. Дякую вам за перегляди, на все добре.